Мережі гудуть. Збройні сили України закріпились на лівому березі Дніпра. Ми вже підходимо до Кримського перешийка. Такі шапкозакидацькі заголовки зараз набирають мільйони переглядів у Ютубі. Давайте подивимось, хто і чому розганяє цю тему. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, з яким ми сьогодні говоримо про ймовірний контрнаступ Збройних сил України і про порушників режиму тиші. Ну і найперше, обов'язково підтримати мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Патреоні. Всі подробиці в описі до цього відео. І переходимо до розмови з Дмитром Снєгирьовим. Ну, звичайно, ми всі хочемо великої і давно очікуваної перемоги Збройних сил України. І в міру наших скромних сил цьому допомагаємо. Але зараз починається інформаційний вал навколо ймовірного наступу чи контрнаступу Збройних сил України на лівому березі Дніпра. І в даному випадку навіть можемо чітко сказати, хто почав цю тему. Це однозначно заступниця міністра оборони в ефірі об'єднаного телемарафону Ганна Маляр, яка заговорила про контрнаступ як комплекс заходів. Ну, у мене найперше питання, а чому саме вона заговорила, оскільки, судячи по всьому, до її кола повноважень питання бойових дій не належить явно.
Давайте говорити про те, що ми вже неодноразово підкреслювали, що про контрнаступ Збройних сил України мають моральне право говорити три особи: президент України Зеленський, головнокомандувач Залужний і міністр оборони Резніков. Всі інші взагалі не мають права коментувати перебіг подій щодо можливого контрнаступу Збройних сил України. Щодо заяв пані Ганні Маляр. Ну, власне, це не перша контроверсійна заява пані Ганни, тому, відповідно, оцінку має дати міністр оборони Резніков. Хотілося б, власне, почути, <clears throat> скажімо так, об'єктивну оцінку діяльності пані Маляр на посаді заступника міністра оборони. На мій погляд, ну, скажімо так, особистих здобутків на цій посаді пані Ганна не, скажімо так, не заробила. Що стосується контрнаступу Збройних сил України, повідомлень про те, що ми, відповідно, вже ледь не звільнили окуповані території Херсонської області. Власне, цю інформаційну качку вкинув такий собі інститут вивчення війни. Я вже неодноразово повторював, що, власне, за інформацією джерел, наближених до спецслужб, до цього так званого Інституту вивчення війни має відношення Антон Юрійович Геращенко. Тому цитувати цей інститут – це, в принципі, такий же мовітон, як цитувати правду Геращенка, телеграм-канал. Антон Юрійович і його найближче оточення схильні до таких моментів, як хайпування. Тобто або оприлюднення інформації, скажімо так, яку не варто оприлюднювати, або, на мою думку, скажімо, оприлюднення на загал взагалі заборонених тем. Більше того, неодноразово лунали заяви з приводу того, що інформація Геращенка може використовуватися російською стороною для коригування ударів безпілотних літальних апаратів. На жаль, жодної реакції з боку спецслужб на бурхливу діяльність і Інституту вивчення війни, і, відповідно, самого Антона Юрійовича ми не почули. Хоча змушений зауважити, що коли свого часу радник очільника Запорізької військово-цивільної адміністрації оприлюднив інформацію по підсумках російського удару по місту Запоріжжя, і ми дали це на загал, реакція була миттєва. Тому, скорше за все, мовиться про вибірковий характер, скажімо так, інструментів покарання щодо витоку тієї чи іншої інформації. Щодо ситуації в Херсонській області. Є чітка заява Генштаба Збройних сил України. Не забігати поперед батька в пекло. Дочекатися офіційної інформації. Я нагадаю, товариство, успішний характер деокупації Херсонської області і звільнення самого обласного центру місту Херсон стало можливим завдяки саме інформаційній гігієні, коли Генштаб Збройних сил України звернувся до так званих лідерів громадських думок, чисельних військових експертів, які відверто хайпують на війні, та інших, так би мовити, зацікавлених осіб, утриматися від будь-яких коментарів з приводу можливого характеру військових дій Збройних сил України в Херсонській області. Наслідки ми всі з вами добре пам'ятаємо. Наразі ситуація аналогічна. З того, що є, власне, підґрунтям появи інформації є активізація розвідувально-диверсійних груп української сторони на островах течії Дніпра, в тому числі остров Потьомкінський, який наразі за різними оцінками контролюється приблизно 50 на 50.
Але давати на загал будь-які сценарії, ба більше того, коментувати перебіг подій, тим більше я промоніторив російські джерела, вони взяли інформацію з російських пабліків, на мою думку. Так от це робити, як мінімум, не варто. Тим більше, що так званий Інститут вивчення війни, ми неодноразово спростовували його інформацію, в тому числі і на ваших етерах. Це інформаційна помийка. Давайте називати речі своїми іменами.
Але, пане Дмитре, про цей інститут вивчення війни, чи це про якийсь інший інститут говориться, як про американський інститут вивчення війни?
Пане Олександре, якщо є співзасновник, один співзасновник громадянин Америки, то це не значить, що він вже американський, правильно? Якщо ми з вами організуємо офшор зі співзасновником, скажімо, з не громадянином України, то це ж не буде свідчити про те, що ці гроші належать виключно йому, правильно? Правильно. Тому це і створена така схема, на мою думку, введення в оману. Звучить то красиво, Американський інститут вивчення війни. А причому, ви знаєте, в сьогоднішніх коментарях там навіть легка іронія була. Студенти Інституту вивчення війни. Оце показова оцінка діяльності так званих аналітиків.
Чекайте, ну якщо це є <clears throat> це що? Це є громадська організація.
Пане Олександре, мені байдуже, це питання спецслужб України, Департаменту захисту національної державності, ДЗНД, який має займатися цими інформаційними помийками. Не ми з вами. Мені вдалося свого часу пригасити активність не одного такого інституту, який займався відвертою дезінформаційною діяльністю в українському медійному просторі. Тому я ще раз звертаю увагу українських спецслужб на діяльність так званого Інституту вивчення війни. Дайте нарешті оцінку його неперевіреній інформації щодо стану подій, як наразі в Херсонській області, так і, зокрема, на лінії бойового зіткнення.
Але, до речі, я от дивився, намагався зрозуміти, звідки пішла і хто особливо активно обговорює тему цього контрнаступу. І от що я зауважу, ну, в принципі, це я вже не вперше зауважую, що, ну, найбільш активним каналом, який це обговорює, є «Фабрика новин». Це достатньо новий YouTube канал. Він з'явився відносно недавно, але дуже швидко розкрутився.
Явно стоїть міцно на ногах. Очевидно, живе не з донатів, не з монетизації, як на мене. Знову ж таки, там найбільш активно обговорюється Роман Світан, коментує. А наскільки можна йому довіряти і у цій фабриці новини, і Роману Світану як експерту? Тому що,
Я не даю оцінку, власне, скажімо так, заявам пана Світана, але варто говорити про те, що на всі його, скажімо, повідомлення є доречними. Я зауважив би на це. Ба більше того, є певні моменти, на які варто знов-таки звернути увагу українським спецслужбам щодо коментарів пана Світана. Я вже звертався, власне, до правоохоронних структур з метою знизити інформаційну активність пана Світана. На жаль, ну, я так бачу, не почули. Ну, не почули, добре. То питання таке.
і знову ж таки, там вже з'явилася інформація про швидке закінчення війни, навіть до 9 травня, мовляв, Путін оголосить про закінчення СВО. Ну, звичайно, Путін не може оголосити все, що завгодно, навіть про завоювання Аляски чи Антарктиди. Але ці прогнози, як я дивлюся, вони набирають сотні тисяч переглядів.
Це хайп. Звичайно, в назву ролика виноситься, чи там є, ну, назву матеріалу виноситься, скажімо так, інформація, яка привертає увагу. Але це елемент, ну, на мій погляд, інформаційних маніпуляцій.
І знову ж таки, серед тих, хто активно, от, до речі, от що я бачу, що, власне, військові, діючі військові, з цього приводу мовчать. Дуже активно це обговорює Михайло Подоляк.
Пане Михайло, пане Олександр, давайте поговоримо про ситуацію на фронті краще, ніж обговорювати медійних персонажів. Ви знаєте, ну, це їхні проблеми, хто як заробляє. Наразі давайте говорити про складну ситуацію на лінії бойового зіткнення. Я думаю, нашим телеглядачам це буде найбільш цікаво, ніж заяви експертів. Я сподіваюся, я переконаний, те, що нас дивиться інтелектуальна публіка, яка може дати оцінку заявам кожного експерта. За рік війни українське товариство, українське суспільство навчилося, скажімо так, давати оцінку і розуміти, де правда, а де хайп. Тому не будемо нав'язувати своє бачення щодо інформаційних приводів, які поширюються тим чи іншим телеканалам, чи, скажімо так, YouTube-каналам. Це їхні проблеми і проблеми, я ще раз підкреслю, Департамента захисту національної державності. Не будемо разом з вами переймати на себе роль держави. Якщо вони існують в інформаційному просторі, значить Служба безпеки вважає, що інформаційних загроз українській державності немає. Я брати на себе роль Служби безпеки України не буду.
Ну, так, але, скажімо, пана Буданова важко назвати піарником чи експертом.
Чому? От саме пана Буданова і не важко назвати піарником. Бо на відміну від своїх колег, які є непублічними, пан Буданов аж занадто публічний в інформаційному просторі. Це нонсенс. Приведіть мені приклад ще якогось очільника воєнної розвідки, який би стільки часу приділяв повідомленням чи то в виступах в засобах масової інформації. Це нонсенс, я ще раз підкреслю. Тому назвати пана Буданова піарником – це якраз, ну, справедлива оцінка його діяльності.
А що йому це особисто дає? Тобто, от який його мотив? Чи це, може, такий тип людини, яка любить...
Пане Олександре, ну на холєру мені, ну давайте тему поміняємо. Ну, особисті, ну, подобається людині хайпувати. Я вам вже повідомляв. Я мав зустріч з керівництвом Головного управління розвідки, де мені повідомили про те, що ви бачите, яка інформаційна активність ГУР, скільки нам ставлять лайків і як слушно цитують пана Буданова телеканали. На моє справедливе зауваження, що це не показник діяльності воєнної розвідки, я не знайшов розуміння. Тому, напевно, просто людині подобається інформаційний супровід його діяльності.
Але чи можемо ми говорити про важкий стан на фронті?
Можемо.
Чи він зміниться ось після останнього Рамштайну?
Можемо говорити про важкий стан. Заяви Інституту вивчення війни, заяви Головного управління розвідки Міністерства оборони про провал так званого зимового наступу росіян не відповідають дійсності. Більше того, інформація того ж Інституту вивчення війни про те, що наступ росіян досяг свого апогею, так само не відповідає дійсності. І третя заява цього так званого Інституту війни, вивчення війни, перепрошую, про нестачу резервів у Російської Федерації. Так само це не відповідає дійсності. Наразі, згідно повідомленням Генштабу Збройних сил України, окупанти одночасно атакують на 5 ділянках фронту. Відповідно, якщо відбувається різка активізація бойового зіткнення, то не про який перехід до оборони, як про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони, не мовиться. Наразі є тактичне просування окупантів на Бахмутському напрямку в районі, власне, <coughs> траси, яка з'єднує Бахмут з Часов Яром. Є просування в районі Мар'їнки, це безпосередньо в районі населеного пункту Побєда. Є просування на Авдіївському напрямку. Є відповідне намагання покращити тактичне становище на Лиманському напрямку. Тобто ситуація складна. В бій введені оперативні резерви, причому підрозділи спецпризначення Збройних сил Російської Федерації, зокрема 14-та, 3-я і 24 бригади. Це бригади спецпризначення, тобто Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, ГРУшники.
Тобто, наскільки цього запалу їм може вистачити, чи ми цього не можемо знати?
Ну, це ми не можемо знати, я ж не коментую перебіг подій російської сторони. Варто говорити про те, що українською стороною наразі ведеться успішний характер активної оборони. І всі намагання російської сторони прорвати українську оборону на цих п'ятьох напрямках, вони фактично локалізовані. Ще раз підкреслюю, мовиться про тактичні успіхи, тобто просування вглиб української території на відстань від 500 до кілометру. Але просування є, тобто вони не про яку активну оборону не мовиться. Я маю на увазі саме російських окупантів. Більше того, на Лиманському напрямку зафіксовано введення в бій підрозділів 98-ї дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Тобто кидають найбільш підготовлені підрозділи.
А от те, що ми обороняємо Бахмут вже достатньо тривалий час, кілька місяців, воно, на вашу думку, себе виправдовує?
Виправдовую, ми вже говорили про те, що оборона Бахмута дозволила вирішити декілька питань дуже стисло. Нагадаю, перше – проведення мобілізаційних заходів, друге – навчання особового складу, третє – створення ешелонованої оборони, друга і третя лінія, четверте – отримання новітніх зразків зброї і п'яте – нанесення максимального ураження живій силі і техніці противника. Коефіцієнт втрат російської сторони по відношенню до українських 1 до 3. Тобто, по великому рахунку, ситуація і в районі Бахмута, і в районі Мар'їнки, вони себе виправдовують.
Пане Дмитре, якщо говорити про контрнаступ чи наступ України є передчасно, режим тиші, то з яких ознак, звичайно, людина зможе зрозуміти, що таки цей контрнаступ почався, і чи це буде офіційне повідомлення, чи це буде якась інша форма?
З повідомлення Генштабу Збройних сил України про звільнення тих чи інших населених пунктів. Це буде ознакою того, що Збройні сили України перейшли в контрнаступ і ведуть успішний характер боїв щодо звільнення тимчасово окупованих територій. Тобто той самий сценарій, який відбувався під час успішного характеру контрнаступу Збройних сил України на територіях Херсонських і Харківських областей. Це і буде чітким сигналом того, що режим інформаційної тиші дотриманий і, відповідно, Збройні сили України виконують покладений на них конституційний обов'язок.
Тобто на це ще треба чекати.
Звичайно. В тому числі і треба чекати погодних умов. Те, що наразі відбувається на лінії зіткнення, це дощі. Причому на всіх без винятку ділянках фронту. І на Луганському, і на Донецькому, і на Запорізькому. Ґрунт має вистоятися. Шар ґрунту, щоб витримав важку бронетехніку, має бути не менше 40 сантиметрів. А це як мінімум 2-3 тижні. Причому має бути тепла погода. Відповідно, коли Буданов заявляє про те, що ми вже ось-ось зайдемо в Крим ще весною, ну подивимося, наскільки ці прогнози, скажімо так, себе виправдають.
Тобто в основі можемо не зайти в Крим.
Ну, давайте говорити про те, що наразі 23 квітня, правильно?
Так.
Ну, то як мінімум 3 тижні треба, щоб ґрунт вистоявся. Нескладна арифметика показує, що це буде середина травня, правильно?
Так. Так.
Відповідно, що давайте говорити, що відстань до Мелітополя, якщо ми будемо прориватися з боку Запорізької області, це 84 кілометри. Я, звичайно, тішуся і сподіваюся, що ми подолаємо цю відстань за пару днів, але давайте говорити про те, що в районі Мелітополя і Бердянська створено багатоешелоновану оборону супротивника, три лінії оборони.
Пане Дмитре, а те, що зараз з'явилася заява міністра закордонних справ Німеччини про те, що Україні таки доведеться заходити на територію Росії, ймовірно, аж до Ростова. А як ви це оцінюєте? Чи це є реальний варіант?
Ну, там йдеться про те, що українська сторона може наносити удари по військових цілях на території Російської Федерації. Це зміна і тактики, і риторики, власне, не тільки Німеччини, але й взагалі блоку НАТО. Тобто визнається пріоритет цілей. Якщо мовиться про бази накопичення, скажімо, логістику військових підрозділів, то це є законними цілями Збройних сил України. Наскільки реальний характер проведення військових операцій на території Російської Федерації? Ну, згідно російських пабліків, вони всерйоз розглядають можливість прориву ЗСУ по декількох напрямках вглиб території Російської Федерації.
Пане Дмитре, а якщо будуть йти удари <clears throat> по військових цілях, а яка ймовірність, що будуть помилки? Тобто замість військової цілі, ну, попадуть по якомусь цивільному об'єкту, байдуже по якому там.
Не попадуть.
Ви
Великий є відсоток, є вірогідність. 100% говорити про те, що, скажімо так, буде 100% влучання виключно військові об'єкти, не можна. Тим більше давайте говорити про те, що військові об'єкти Російської Федерації розташовані в безпосередній близькості від цивільної інфраструктури.
дуже часто.
Яскравий приклад – аеродром Єйську, де взльотка знаходиться фактично поблизу житлових кварталів. Ви пам'ятаєте той випадок, коли Су-34, який пройшов капітальний ремонт, після взльоту відразу ввійшов в житловий будинок? Це показовий момент. І таких прикладів дуже багато, на жаль. Та сама ситуація в Білгородській області засвідчила, що більшість військових об'єктів розташовується в безпосередній близькості до житлової інфраструктури. Тобто цивільне населення використовується в якості живого щита.
Добре, наші союзники це розуміють, цей момент?
Це війна.
Я відповів на ваше питання.
Ні, я розумію, що це можливо, це абсолютно. От, так що, тим більше я сам живу недалеко від аеропорта, який, ну, у Львові, знаєте, він практично в межах міста.
Давайте говорити про те, що якщо Х-22, крилата російська ракета, радіус відхилення 500 метрів, і росіянам це не заважає бити по начебто військових об'єктах, а влучати в цивільну інфраструктуру, то відповідно немає ні гарантії жодної, що, скажімо так, не буде або так званого людського фактора, або відповідно похибки з української сторони. Для чого малювати режим рожевих слоників, що ми будемо, ну, скажімо, настільки ювелірно бити по військових цілях, що не зачепимо, власне, цивільну інфраструктуру. Росіяни мають чітко розуміти, що прикордонні області є зоною бойових дій. Відповідно, цивільне населення має бути або примусово евакуйовано, але це вже питання до адміністрацій, власне, російських областей Курськ, Білгород і Воронеж, і Брянськ, відповідно, або, відповідно, розуміти сам характер добровільного виселення на територію глибинних районів Російської Федерації. До речі, тільки з Білгородської області в глибинні райони евакуйовано приблизно до 50 тисяч місцевого населення. Це показник. Тобто москалі на собі відчули, що таке вимушена переміщена особа. І гратися, скажімо так, знаєте, в толерантність, коли вони гатять по житлових кварталах, немає жодних підстав. Я пояснюю випадок з Білгородом. Ви пам'ятаєте, коли так званий неконтрольований схід керованих авіабомб?
Так.
Відео ви добре пам'ятаєте? Коли ФА-500 зайшов в землю, спочатку один вибух, а потім другий. Так от я пояснюю, для чого це. Там стояв так званий, ну, скажімо, ФАБ, це ФА-500 призначений для руйнації укріплених, скажімо, командних пунктів, ракетних там установок та все інше. Враховуючи те, що удар російські літуни переплутали Білгород з Харковом, скоріше за все йшлося про те, що цими фабами хотіли накрити харківське метро, тобто місце, де перебувало цивільне населення. Пояснюю технологію. ФАБ пробиває укріплення і не вибухає. Там стоїть так званий, ну, скажімо так, ну, щоб я технічними термінами не сипав, дає можливість бойовій частині зайти, пробити. І підривається безпосередньо вже на момент, скажімо так, безпосередньо, ну, чи то в бункері, чи то в захищеному об'єкті. Тобто ублюдки, а і по-іншому їх не назвати, цілеспрямовано хотіли масових жертв серед цивільного населення українського Харкова. От для цього і застосовували ці ФАБи. Ще раз, шановне товариство, перегляньте відео. Спочатку один вибух, а потім з-під землі інший вибух. Тобто пробило, здетонувала і пішла бойова частина вниз, і там підірвалася. От якби вони не скинули на Білгород, а все ж таки воно вдарило по Харкову, кількість цивільних жертв була би, ну, доволі суттєвою. Тому, пане Олександре, знаєте, розмовляти про можливість жертв чи там ударів по об'єктах цивільної інфраструктури на тлі тих звірств, які роблять тут представники російської окупаційної армії, як мінімум недоречно. Війна постукалася росіянам в двері. Вони мають бути свідомі. Вони до нас прийшли вбивати, гвалтувати, грабувати. Я нагадаю той надпис Бучі: «А кто вам позволил жить хорошо?» Тепер ви грібайте.
Це про нас.
Тепер ви маєте відчути, що таке війна на собі.
Вони самі провели війну в свій дім.
Так, абсолютно точно.
Отже, це був експерт Дмитро Снєгирьов. Ми говорили про ймовірний наступ чи то контрнаступ ЗСУ. Хто поширює цю інформацію, чому, ну і чи буде ЗСУ входити на територію Росії. Це питання стає щораз більш актуальним. Дякую.
Дякую вам, пане Олександре.